Привіт-привіт, мої дорогоцінні! Рада вас вітати в себе в прямому ефірі. І сьогодні ми проведемо ось таку розпаковочку. Вже завтра треба віддати товар і вже мушу сьогодні зробити розпаковку. То давайте розпакуємо мою малесеньку коробочку, таку трошки велику. У мене багато що позамовляли, багато собі замовила. То давайте зараз глянемо. Привіт-привіт, Оксаночка, привіт, Софійчка. Подивимося, що в мене замовили. Тут в нас шість кілограм. Хто дивився мої сторіс, ви бачили, як я його несла. Трошки тяжковато <laughs> було. І, як завжди, зверху у нас накладна. Ось така накладна. І тут в нас, як завжди, бо чому говорю на накладну, тому що в нас є три види заробітку. Перший вид, коли ви реєструєтеся до мене в команду і отримаєте свій дисконт, і ви автоматично отримаєте такий заробіток, як економія грошей для себе. Тобто ви купляєте товари зі знижкою, відповідно, ви економите гроші. Другий вид заробітку, ви після реєстрації маєте можливість продавати товари по цінах каталогу і різницю забирати собі. І, власне, ця різниця, зараз вам скажу, скільки тут було. По накладній, ось тут, по повній ціні каталогу я би мала заплатити п'ять тисяч дев'яносто чотири гривні. Але оскільки я скористалася дисконтом і знижками, то я заплатила всього лише дві тисячі п'ятсот дев'яносто одну гривню. Так можна сказати, що п'ятдесят відсотків це є мій заробіток. Якщо б я продала цей товар, я би мала п'ятдесят відсотків заробітку. Тобто п'ять тисяч дев'яносто чотири і дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна гривня до оплати. Ось тут така накладна і сума, бачите? Видно вам? От, і ми дивимося, що тут у нас є. Я вам покажу. Так мені гарненько поставили, запакували. То спочатку до самих великих баночок. Це, о, який класний дизайн, дивіться, новий дизайн. Це я собі замовила, дуже люблю аромат цього натурального такого засобу для пом'якшення тканин. Тут є ціла літра, оновлений дизайн, такий, бачите, дуже гарний. Літровий пом'якшувач. Він є натуральний, взагалі немає ніякої синтетики собі. Він мені подобається, дійсності, така після нього тканинка вся гарно пахне, така пушистенька, ну дуже він класний. Так, і тут у нас на українській пише натуральний пом'якшувач для тканин з кокосовою олією. Навіть так, пом'якшувач для тканин, виготовлений зі сто відсотків з рослинних активних речовин. І далі тут циферки, <laughs> і воно перекрило. Ну, це абсолютно-абсолютно натуральний, натуральний. І якщо ви, наприклад, маєте якісь алергії, то я рекомендую вам купляти ось цю серію Natural Days, тому що вона абсолютно натуральна. І покажу вам лайфхак. В цьому ковпачку є ось така штучка тут, бачите? А тут воно не запечатане. І ви його так от ставите і тако прокручуєте. Так трошки сильніше, бо я зараз так не прокручу. І тут утворюється дирочка, і воно відкривається. Зараз спробуємо отак по лінії. І прокручую, і воно, бачите, отут опускається, і воно легко вже відкрите. Воно вже відкривається. Якщо сильніше притиснути, то воно вже, бачите, якби врізався цей, і ви спокійно можете... М-м, яка моя любов, як воно гарно пахне, і не можу передати вам цей аромат. Дуже люблю. Вже завтра буду ним прати, насолоджуватися ароматом і якісною тканинкою. Привіт-привіт! Ось такий натуральний засіб. Добре, я його закручу, щоб він мені не потік. Далі у нас йде ось такий гель-каштан бальзам п'ятсот мілілітрів. Взяла їх два, можливо, хтось замовив, не пам'ятаю, бо я трошки давніше робила це замовлення. Давніше його сформувала, потім не могла дооформити з певних причин, потім оформила. Одним словом, зараз буду дивитися в своєму блокнотику, хто що мені замовив. І цей гель-каштан, він дуже крутезний, оскільки там завдяки ось цим засобам арніки, червоного винограду, звіробою, ментолу, він дуже гарно розслабляє м'язові тканини, такий робить приток крові. І відповідно, наприклад, якщо у вас там виснаження м'язи дуже болять, якби опухлість така, воно забирає. Дуже люблю це на ніжки, коли, наприклад, цілий день на ніжках походила, втомилася, чи там на шпильках, ноги втомилися, наношу, і воно за пару хвилин забирає оцю таку отьочість таких ніг, таку опухлість ніг, і вони стають такі прям новісінькі-новісінькі. Ну і, звісно, забирає синці, якщо у вас варикозне розширення, ви наносите собі, і воно забирає синці з ніг, при умові, якщо ви ним користуєтеся. Кожного дня, якщо, наприклад, ви хочете забирати варикозне розширення, і у вас венки е, такі сильні, то ви маєте користуватися хоча б раз в день ним, і тоді ви реально побачите звуження вен. Так, далі до чого ми переходимо? Так, шампунчик такий мені замовили про вітамін бе п'ять з вітаміном Е. Ось такий для пошкодженого волосся. Комфорт, такий турецький, трошки деформувалася якось.
Пляшечка якось деформувалася, бачите, ну, якби отака, але пів літри, трошки деформувалася така м'яка упаковка цієї цей. Говорять, що цей шампунь мега класний, потужний, дуже ним задоволені, дуже багато є гарних відгуків. Особисто ним не користуюся, тому що маю інші фаворити, але це на замовлення. Ось такий класний шампунь. І е, тут у нас ще гелі для душу з цієї серії. Е, це тут спа-терапія, такий гель для душу. Не буду розпаковувати, бо це під замовлення. Отакий молочко, молоко, вже теж такий гель для душу. І ще один гель для душу, такий парфумований, такі парфуми. Такі півлітрові гелі для душу. Дуже така класна серія. Всі, хто замовляв, кажуть, що має дуже класний аромат. Ось такі неймовірні гелі. Ще їх теж не пробувала, пробувала парфумовані гелі, так, їх тут нема. Дуже-дуже задоволена ними. Ці клієнти, які замовляли, теж кажуть, постійно замов їх, хоча я кажу, там новинки з'явилися, ті, що я брала, але вони вертаються до цього гелю, ну, значить, він дуже добрий. Так, Танечка замовила ось таку трояндову водичку. Ця трояндова водичка теж такий бестселер продаж, вона є натуральна і вона, і нею можна, її можна використовувати як тонізування обличчя, як антисептик, як, наприклад, у вас парадонтоз і зуби болять, вона дуже гарно дезінфікує, потім ним можна також голову мити, його можна додавати до кремів. Ну і багато-багато-багато інших таких засобів, які він дуже корисний, такий, ну, антисептична трояндова водичка, дуже рекомендую її мати. В мене вона постійно є, вже остання баночка, і треба буде чекати акції, здається, в наступному каталозі, в каталозі ось цьому, з понеділка на нього акція, то треба буде вже собі хоча б одну баночку придбати. Так, далі в мене Танечка замовила, замовляла ось такий тоновенос, крем-бальзам для вен з екстрактом кінського каштану і рутину. Ось такий гарний крем, вона вже його замовляла в попередньому опакуванні. Зараз наш бренд Livesta пройшов трошки ребрендинг, і він ось в такому упакуванні. То я завтра, Танечка, тобі завезу весь твій товар, який ти замовила. Ось такий класний, рожевенький, в рожевенькому упакуванні, сімдесят п'ять мілілітрів, як і був.
Ось такий гарненький якби, крем для вен, який в дійсності дуже гарно забирає втому вен, якби їх якби, теж якби за рахунок каштану за, таку біль забирає оцих вен, тому його теж дуже-дуже розбирають, і він такий незамінимий. Для цього можу вам прочитати, що тут входить. Тут входить рутин, зменшує проникливість і крихкість капілярів, потім екстракт медичної п'явки сприяє зменшенню здатності крові згущуватися, а також впливає на різні біологічні механічні організми людини. Екстракт кінського каштану має вено, венотонізуючу дію, сприяє зменшенню проникливості капілярів і поширенню мікроциркуляції в судинах. І екстракт олії ялівця має антимікробну активність. <laughs> Треба вже офтальмін купляти для себе. Ефірна олія м'яти відноситься до групи флавоноїдів, які містять спазмолітичну і заспокійливу дію. Ось такий засіб, який дуже рекомендую, бо дуже багато різних відгуків. І ось цей офтальмін, який я сказала, треба приймати. Так, ось світліє моя лампа. Офтальмін – це е, така вітамін для зору. Його можна приймати на постійній основі, а е, виробник рекомендує три місяці пропити як по курсу, і місяць зробити перерви. І тут входить каротин, зеаксантин, лютеїн, плоди чорниці і таурин. Тут тридцять капсул. Так як профі, ну, не профілактично, а так якби лікувально проти трьох місяців, то треба дві капсулки на день пропивати і зробити перерву. Якщо профілактично, то по одній капсулці, і воно не буде як накопичування, а буде як лікування вам йти. Для того, щоб ваш зір, ну, оскільки ви там, наприклад, з комп'ютером довго сидите, як я, або, наприклад, у вас така пильна робота, що ви дуже напружуєте зір, чи то далеко, як дальнобійник, чи то близько, щось таке з малими деталями, то рекомендується ось такий офтальмін, який дуже-дуже гарно сприяє такого відновленню або збереженню вашого зору.
Так, ось така вітамінка для жінок. Дуже круті вітаміни, Вітанальс. Тут входить повністю комплекс вітаміну, жіночого вітаміну на день. Їх треба приймати по шістдесят таблеток, по дві таблетки. Якщо шістдесят, то по дві. Якщо по тридцять, то по одній. Ну, так логічно виробник зробив. Тобто шістдесят таблеток, значить, їх треба приймати по дві капсулки в день. Скоріше всього, після їжі, але точно не скажу, треба дивитися, що тут пише. І знаю, що тут, ну, такий дуже-дуже селен входить, який дуже потрібен жінкам, фолієва кислота входить, вітаміни групи Б, ну, в малій пропорції, але такі, як якби профілактичні. Ось це такий вітамін для здоров'я, тому профілактично треба його споживати. Так, в нас з'явилася нова зубна паста, я ще її не пробувала і вирішила собі її замовити. Це є в нас зубна паста з екстрактом міс, е, місваку. місваку. І екстракт місваку, ментол та ефірні олії, унікальна формула і комплексна гігієна рота. Ось такий, е, така новиночка, вона вже трошки давніше була, але я привикла, що в нас є профілактика пародонтозу і відбілююча зубна паста, і я щось на них присіла, і е, вже десь три каталоги, як вона з'явилася, я щось ще не рішалася, ну ніяк. І тут, думаю, треба вже замовити, дуже гарна на неї ціна була, я собі замовила. Об'єм сто сімдесят мілілітрів, ну і ціна просто вогонь. Тому рекомендую теж вам спробувати цю зубну пасту, яка дуже гарно буде лікувати і заживляти ваші ясна і давати вашим зубкам якомога довший термін користування <laughs> і не випадання. Ось така буду пробувати місвак. Така професійна зубна пасточка. Так, я тут ставлю все. Далі в нас є вітамін Д три. Це зараз у нас літа не було. Не знаю, як ваш, з якого регіону ви дивитеся. Привіт-привіт. В нашому регіоні Львівської області літа не було. Можливо, було пару днів якихось там нещасненьких, так дуже холодно, так дуже дощливо, але я б не скажу, що сонечко було. Тому вітамін Д три потрібно тим, хто має мало сонця в собі. А Д три – це вітамін, який нормалізує нервову систему, який дає поживні комплекси для наших кісток, волосся, шкіри, тобто така, така регенеруючий вітамін. Ну і вітамін Д три, щоб добре засвоювався, його треба вживати з вітаміном К.
І якщо, наприклад, вам, ви не маєте в, в капсулках вітамін К, вітамін К входить у всі зелені фрукти. Тобто вся клітковина, тобто ви, коли, наприклад, не вживаєте вітамін Д і, і тут К нема, а просто вітамін Д, то збільшіть вживання вітаміну К, от, якби це в брокколі входить, в, ну, в різні різні такі зелені е, овочі, і тоді він буде краще засвоюватися. Тут є норма денна дві тисячі. Звісно, як ви прохворіли ковідом, зараз він, як я чула, відвертається, на жаль, то деколи лікар приписує до десяти тисяч на день, ну, тому що при такій хворобі він з'їдає Д три. І щоб ви профілактично ви не захворіли, вам треба вживати ось цей вітамін Д три. Ось такий вітамінчик. Так, тут Танечка ще замовила, це в нас є батлер для тіла. Що можу сказати? Я маю з ванількою, як я його люблю, як він пахне, він такий ніжний, такий делікатний, він так гарно проникає в шкіру. А як пахне, ну, мохіто я ще не мала, але би теж замовила. От така захисна плівочка є, бачите, і такий він дуже-дуже ніжний-ніжний. У нас є вже чотири серії від них. Ось цього там дуже багато всього входить. І тут ще Танечка взяла гель для душу з мохіто. І ось цей ніжний, крутий такий з купою сертифікатів, ось цей батлер для тіла, такий зволожуючий. Ну і гель для душу. Тут в нас в тому гелі для душу, зараз знайду, здається, чотириста мілілітрів. Хотіла сказати шістсот, чотириста мілілітрів. Ставлю мохіто, що за літо без мохіто. Теж хотіла мохіто, але в мене <laughs> є з лимоном, в мене є з ванількою і в мене є шоколад. Ну, одним словом, у мене стільки всього є, що треба все використати те, що є, і я не знаю, чи я його ще швидко використаю, хоча хочеться все попробувати, але якось мені моя натура не дозволяє чуть-чуть випробувати інше, тому що термін придатності ніхто не відміняв. <laughs> І тут, та-дам, на саму закуску для себе любимої замовила ось такий тонік. Дуже його хотіла, але ціна його мені кусалася. Тут все. <laughs> Дуже кусалася мені ціна. І я думала, купити, не купити, купити, не купити, ну просто. А ця серія Асперсіна, це італійська, італійський виробник, і я маю від неї крем. Я маю, спочатку купила сироватку. Це, що вам сказати, це просто мега потужна сироватка. Вона неймовірно круто, так прям зволожує, проникає, така шкіра просто зразу після першого нанесення дуже-дуже відновлюється. І я зразу після цієї сироватки купила крем.
на основі муцина равлика. І потім собі дивилася на цей тонік і думаю, хочу тонік, хоча я зараз люблю там тонізувати і розочкою, і маю на основі муцина равлика з серії нашої Лівеста тонізування. І все ж таки я вирішила, ну, бо я завжди всім клієнтам говорю, що тонік — це фактично ну, якби, засіб, який нормалізує пе аш шкіри для того, щоб добре поглинався крем, тобто сироватка. І тонік виконує тільки одну функцію – нормалізації пе аш шкіри. Тому завжди кажу, що е, не потрібно <laughs> купляти такі дорогі тоніки, можна дешевий тонік, але бажано дорогий крем. Але я все ж таки, е, наперекір тому, що я рекомендую своїм клієнтам, думаю, можливо, я щось не то рекомендую. Раз є такий дорогий тонік, треба його скуштувати. Ну, бо я так раніше чула і так раніше застосувала, і якби, ну... Але вирішила все ж таки на основі муцина равлика. Дуже люблю муцин равлика, тому що це регенерація шкіри, відновлення шкіри. І просто, ну, тобто ви будете виглядати на мінус сто років <laughs> молодше. І ось такий тонік, дуже класний. У мене зараз макіяж, не хочу на себе наносити, але хоча б спробую на обличчя не хочу наносити. Ой, який гарний запах, просто, просто, ну просто. М-м-м, тут точно, тут входить е, роза. Роза точно сюди входить. Ну і, звісно, муцин равлика. Просто, але неймовірний аромат. Це просто вже <laughs> заради аромату його варто ну, купити. двісті п'ятдесят мілілітрів з моменту першого вприскування, те, що я зараз зробила, використати за шість місяців. Тобто, якщо я не використаю ось цю величезну банюру, а вона дуже величезна, прийдеться старатися, то прийдеться її викинути. Тому за півроку, це в нас коли буде, це в нас буде десь лютий місяць, там, у нас зараз серпень, ну десь так, я маю це використати. Його дуже достатньо, предостатньо, тому що тонізування, ну це пшикнув кілька разів і це вже відбулося тонізування, тобто вирівняння пе аш шкіри. І зразу після тонізування ви можете спокійно наносити сироватку. Привіт-привіт, Валерія. І після сироватки ви вже можете наносити кремчик під очі і кремчик для догляду за шкірою. І ось таке, такий, такий догляд за вашим обличчям. Тобто я не кажу, якщо ви хочете гарно, молодо виглядати, і щоб на вас дивилися і не могли зрозуміти, скільки вам років, то вам треба доглядати собою в таких п'ять етапів кожного дня, зранку і вечора. Перший етап – це вмивання, обов'язково теплою водичкою або гелем, або пінкою, в залежності від типу шкіри. Потім тонізування, обов'язковий цей момент тонізування. Після тонізування ми наносимо сироватку, вона має менш таку молекулярну таку структуру, яка глибше проникає в шкіру. І після того, як ви нанесли сироватку, зразу наносимо кремчик під очі спочатку, то, щоб якби по лініях масажних, щоб якби забрати оці гусячі лапки, мімічні оці всі, тому що найшвидше в нас утворюються ось тут ці зморшечки і на, на носого, носу ротова ця і на губах зморшечки. Тому обов'язково спочатку наносити. Теж у нас є сироватка для уст, можна собі теж придбати. Я, ну, але я наношу те, що на повіці, те, що то й наношу і на е, губи. І після того, як ви нанесли третій етап на очі, то четвер, четвертий <laughs> вмилися, тонізувалися, сироватка, очі, і потім вже кремчиком останній момент по масажним лініям, обов'язково по масажним лініям на обличчя, і не забувайте шию і декольте. І це все ваш етап догляду в п'ять таких етапів. Тому, якщо хочете молодо гарно виглядати, то тільки так, не інакше. Просто один крем, ну, нічого не дасть. Якби, тому має бути за всім правильний догляд. І тому, ну, якби, будете правильно виглядати. Ось це вся була розпаковочка, яка я принесла, всі товари. Завтра завезу своїм клієнтам те, що ви позамовляли, тому що вже мала давно це зробити і ще не спланувала. Тому завезу вам ці товари і чекайте мене, і чекайте моїх наступних розпаковок. Дякую вам, що ви зі мною були. Дякую, що ви переглядали мій прямий ефірчик. Не забудьте мені за вподобайки, за сердечка. І дуже приємно, коли ви пишете мені коментарі. Я завжди радо на них відповідаю. Так що пишіть коментарі, задавайте питання, а основне приєднуйтеся до мене в команду. Реєструйтеся, заповняйте анкету на реєстрацію, заходьте в мій дисконт-бот, а ті, хто хоче працювати, заходьте в мою автоматизовану рекрутингову систему, яка розповідає, що робити, як робити і як почати працювати на автоматі. Ви автоматично отримаєте таку ж саму систему для роботи, і тоді вам вже буде легше набагато працювати з такою системою, яка є унікальна і яка є персоналізована під вас. Тобто це буде ваш персоналізований чат-бот, який буде говорити від вашого імені. Тобто, коли ви будете давати людині вже вашу систему рекрутингу, якщо ви захочете працювати зі мною, не просто робити замовлення, а працювати, і будете додавати свій чат-бот, то він буде спілкуватися з вашими клієнтами, консультантами від вашого імені. Тобто, як, наприклад, ви зайдете до мене, і мій чат-бот скаже, там, наприклад, «Привіт, Великонда», «Привіт, Великонда» або «Привіт, Ірина». <laughs> Привіт, Ірина, Великонда. Вас вітає Мирослава Загоруйко, і якщо ви хочете більше дізнатися про роботу, про онлайн-бізнес і так далі, ви можете натиснути на цю, на цю кнопочку, і чат-бот вже буде з вами спілкуватися від вашого імені. Тому така дуже крута система, яку я дарую кожному, хто зареєструється в команду, хто зробить своє перше замовлення і хто захоче працювати онлайн, так як я працюю. А наразі обнімаю вас всіх, дякую вам, що ви мене переглядаєте, дякую, що ви зі мною, дякую, що замовляєте в мене товари, для мене це дуже цінно. Цілую, обнімаю, з вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока!